Яу, народ, всім привіт! Зараз в нас знаю відео, йду на турніке. Хочу все ж таки доробити 540. Вроді, музолі зажили, можна пробувати далі. Попробую коротше, 540, якщо візьму, піду на 720. Тож є бажання зробити спроби, Так, щоб погнали туди. Так же, я зараз розминаюся, зроблю пару підтягувань, віджимань на брусах і буду приступати до 540. Погнали. You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, man, you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable You're irresponsible, too many obstacles You gotta stop it, yo, you gotta take it slow You can't be a pro, no, it's your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions, they blocking your vision But no, you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you're as long as you're dreaming Ну що, не так чесно, але 540 вже піддалося. Зараз попробую ще пару раз зробити чистіше. І буду приступати до 720. Хомлені факт Коротше, така от війня з багатьох ракурсів не вийшло з останнього разу, як робив, то зробив передпліччя і вже тупо не зміг взяти. Тому що сильно вдарив і рука рожалася, як би я не міг взяти. Нічого, зараз піду накручувати 720. Погнали, дивитися спроби. А, всім привіт. Другий день тренування і сьогодні хочу вивчити такий елемент як передній соцкок на 360 градусів. На 180 вмію. Зараз буду пробувати себе запрочувати на 360, воно непогано виглядає, як я замітив второї, тому буду пробував. Погнали до спроб. Печалька, я не розумію, як себе ще запретити на 180. Просто на 180 вчелег, а це я не розумію, як запретити себе. Ну зараз передивіться спроби і буду пробувати погнали. Техніку взагалі не розумію, не йде взагалі ніяк. Тому я міняю свій елемент на 540 Сіда. Буду заходив на іголку ноги в роз і вкручувати себе в 540. Попробуй ще таку прикулку погнали, 1, 2, 3 4 Steps I take from my bed to the floor. 6, 7, eight. Will today be rough or will Today i <imitation> right. so to to... to to 13, us. 14, 15, 16 Today's the day Are you coming? Are you sick of being normal I'm sick of being average I'm sick of being mortal I'm about to be a savage I see a lot of things that I want I will have them I got a new mindset that I just established I'll march through the cold with the nails on the Зараз до make changes I'll be роблю. Коротше, зараз супку через трех робимо Погнали з вас кулачок. Можу з того, скільки було страху даремно, ну, а то так легко робиться. Я навіть не в підкоління шкопав. отримався на руках, просто щось пробує ще зробити відео. Все ж таки, давайте зробимо так. На сьогодні наше тренування завершується, і наше відео. Наступне відео буде, як я вчуся робити зв'язки. Тому всім дякую за перегляд, до побачення і до нових зустріч зустрічей. Погнали!